Фестиваль поколінь ДНК завершився у Коломиї. Цей мистецький захід об'єднав навколо себе учасників різного віку, стилів та спрямувань. Він тривав кілька днів. На завершальному етапі відбулися гала-концерт та нагородження переможців. Соломійці лише 7 років, але вона вже вміє зачарувати співом усіх, хто її почує. Дівчинка на фестивалі ДНК виконала дві милозвучні українські пісні.
Я співала «Ішло дівча лучками» і ще одну «Ніби дах над нами небо». Мені дуже подобається співати. Я з самого дитинства мріяла бути співачкою.
Олександр Волощук – коломиянин, щоправда, зараз проживає у Вінниці. Він разом з колективом «Незламні серця», керівником якого є, також брав участь у фестивалі ДНК. Це люди, які мають великі проблеми із зором, але дуже люблять творчість.
Одружився там в Вінниці і там живу тепер. Але Коломию не забуваю, постійно приїжджаю сюди. Наш колектив називається «Незламні серця». Ну, ми десь колись що кажемо «нескорені серця», бо наші люди, по суті, ну, всі незрячі майже. То, ну, концерти ставимо по будинках престарілих, по інтернатах для малозабезпечених.
Серед учасників фестивалю і гості з Миколаївщини. Режисер-постановник Віктор Смірнов каже, з радістю приїжджає до нас. В нього дружина з Тлумача, а ще розповідає, що Коломию і Воскресенськ уже давно об'єднують творчий зв'язок.
Для нас головне подихати Коломиєю, розумієте, оцією атмосферою, архітектурою. Оці люди в вишиванках просто в побуті. І це ота краса, яку ми, як митці, пропагуємо в себе на півдні, розумієте? Це те, що надихає і нас, митців. Ми дуже багато дітей привезли, і дорослі колективи, але більшість дітей. І ми просто хочемо показувати Україну, яка вона є, яка вона може бути. І флагманом цьому напрямку, мені здається, є Західна Україна, яка більше зберегла українські традиції, українську культуру, українську мову, українську пісню. Ми приїздимо сюди насититись і в той же час показати, що ми маємо, чим ми можемо поділитися з Прикарпаттям, з нашою, любою Коломиєю.
Фестиваль ДНК – це діалог, насліддя, креатив. Організатори кажуть, власне, в ці слова вклали особливий зміст для об'єднання різних поколінь з різних куточків нашої України, для обміну досвідом і, звісно, творчістю.
46 колективів з Чернігівщини, Вінниця, Кривий Ріг, Івано-Франківськ, ну і Коломия, Коломийська громада. Учасників загалом Десь близько 250-260 по кількості. Взагалі ідея фестивалю була така, щоб налагодити комунікацію між старшим і молодшим поколінням у творчості. Це українська пісня, український танець, перформативні мистецтва, креативні мистецтва, для того, щоб вони могли між собою поділитися старою українською народною піснею і сучасним креативним мистецтвом. Молоде покоління якраз і перебирає від старшого народну творчість. Вони це модернізують, роблять під свій стиль, і все одно наша українська пісня чи танець залишається.
Окрім співів, танців, інших спрямувань, усіх учасників фестивалю ДНК об'єднала ще одна спільна для всіх українців мрія.
Щоб закінчилась війна.